Доброго дня всім! Вітаю на своєму каналі. Мене звати Віра і канал мій називається Missus Stitches Master. Взагалі, в оригіналі, ще раз хочу розказати про те, що він мав чуть-чуть іншу назву. Але з цією назвою я так намудрила, що вирішила міщів замінити на ем ес просто. На таке скорочення, і воно звучить як міс. Сьогодні у мене відео не планове, мені зараз потрібно для Ютубу доказати, що я <laughs> можу знімати відео, інакше вони мене відключать від деяких привілей, до яких я дуже довго йшла. І ось, якщо ви зайшли на цей канал і дивитеся це відео, я вам дуже вдячна. Будь ласка, залишайтеся зі мною, будь ласка, поставте лайк, якщо вам буде цікаво. А якщо буде не цікаво, поставте <laughs> дизлайк. Канал мій зараз іде українською мовою, і, мабуть, він уже буде йти або тільки українською мовою, або українською і ще англійською. Хоча на, на рахунок англійської я ще не впевнена, тому що англомовний контент трошки має бути інший, і розказувати має бути про інше. І взагалі це ціла куча мороки знімати це відео, тому не знаю, що тут буде далі. Сьогодні в мене основна тема – це я збираюся відповісти на ті питання і трошки розказати про життя тут, в Канаді, яке зараз у нас тут є, настільки просте і примітивне, хоча я відео показувати не так буду багато сьогодні різного. А тільки зараз зроблю одну невелику вставку, хочу показати, яка у нас сьогодні погода. Отакий от страшенний, як називається, blizzard. Тут мете сніг, він дуже дрібний, взагалі тут дуже видно різні види снігу, і зима тут інша, мінус шістнадцять от у день, а вночі ще опускається і опускається. Тобто така погода, що хочеться сидіти вдома. А я все ще кашляю, у мене все ще бронхіт, і нічого такого радісного на горизонті поки що не з'являється. Наступний тиждень в мене буде дуже-дуже важкий. Цей, що зараз є тиждень, він чуть-чуть такий нервовий. У мене зараз дуже серйозні події проходять в житті. Якщо у вас є таке бажання підписатися на мій канал, можливо, колись я розкажу про це, якщо ви будете дивитися, але не все залежить від нас, як дівчата написали на YouTube каналі. Сьогодні я хочу подякувати всім своїм підписчикам, всім тим, хто дивиться, ставить лайки. Дякую вам дуже щиро. А я намагаюся тут якось жити далі і щось мати в житті таке, що буде гріти моє серце.
І зараз я хочу відповісти на цілий ряд коментарів і якихось е, запитань, які мені були в останніх двох відео. І першого, кого я хочу згадати, я хочу згадати Олександру Сергієнко із групи «Хитра синиця», із дизайнерської групи «Хитра синиця». Від Олександри Сергієнко я вишивала два чобітки. Ці чобітки дісталися моїм двом синам. Я їх вишила на тканині, яку я купила у «Хитрої синиці» чорну. Це дуже-дуже гарні чобітки. І е, я вишила семплер «Маяки», який також розробила Олександра Сергієнко. Я вишивала його тоді, як же ж воно називається, от група, яка всі онлайн вишивають і десь щось показують. На останню виставку, яка мала бути лютому, тиждень до якої почалася війна, я купила, не знаючи, що там ще що буде, я зарані купила для Олександри дуже хороше вино, збиралася прийти на цю виставку, подарувати їй це вино, але так сталося, що нічого цього не відбулося, і я <laughs> просто згадую про те вино і думаю, нам треба було це зробити раніше, треба це було не тягнути до кінця, треба було якийсь подарунок для Олександри зробити раніше. Я її якби знаю, Олександру, дуже сумніваюся, що вона мене в лице знає, я тут на відео взагалі свої лиця не показую. І хочу для неї подякувати за те, що вона отак от з підтримкою мені пише коментарі, щось приємне завжди пише. Я дуже ціную і групу «Хитра синиця», і їхні дизайни, і взагалі вони дівчата такі молодці. Дуже хочу також подякувати своїй подрузі, онлайн-подрузі Лілі Гівон. От я не знаю, як це правильно читається, ну, на, сподіваюся, що я правильно сказала. Вона також мене підтримує, і коли я не знімала відео, ми з нею переписувалися, і вона мені в подарунок відправила дві дуже чудові схеми, подарувала. Дуже дякую Лілі, взагалі багато чого вона пише, і взагалі багато добрих слів в мою адресу говорить. Дякую тобі велике. Вона мені поставила питання таке, що то за задніки у тих іграшок, які я показувала минулого разу. Задніки – це той же самий фетр, який просто на світлі дуже блищить. Це ніяка не фольга, нічого особливого, це кольору печива, таке от бежевий, такого тілесного загару колір. І на ньому я вирізала задню частину. Це входило в набір, це нічого я не придумувала, так було і так і залишилося. І вона пропонує мені схему до цих трьох королів, які ви зараз бачите перед собою. Дякую, я зробила перенабір. Про цю схему, що тут перед вами лежить, це я зараз маю починати її розбирати. Зараз я маю виняти кучу якихось баночок, скляночок, того, що я не тримаю бісер у, у цій основі. Може, зараз я його і буду тримати, але все рівно я його стараюся підписувати, тому що важко все-таки з номерами отак от на, на пакетиках.
І у мене там є цілий ряд е, проєктів, які мені все-таки легше дивитися, коли вони в баночках. Я купила такі для краски, зараз покажу які. От, я купила для краски такі невеликі баночки, вони відкриваються. Нічого надійного в них тут немає, але нічого дешевого я такого більше не знайшла. Отакі от баночки, які отак можна відкрити, закрити і тримати в них бісер. Мабуть, я їх буду отак і тримати, як вони є. І ще в мене є декілька таких баночок з дуже гарними такими, так плотно сідають кришечками. Ну, я подивлюся, які для мене будуть більш зручніші. Тому е, от такі от взагалі я планую. І ще покажу, коли вже я почала балакати про це все, зараз заховаю нитки. Нитки тут, ясне діло, не всі. Тут ще треба мені вибрати з тих пакунків, що в мене там є, що я придбала, нитки. Це пермін, мені дуже-дуже подобається пермін, він знову ж тут на світло, якийсь такий, ну, от, такого чорнильного кольору. Він більш такий, що називається Navy Blue. От в оригіналі такий е, синій такий колір. Е, мабуть, цей цілий кусок він і піде. Я ще раз відмірюю, подивлюся, якщо там навіть треба буде маленький кусочок відрізати, тобто залишити якусь частину, я обов'язково його відріжу. Я не хочу, щоб у мене а, при заправці там потім відрізалися всі, всі куски. Якщо я навіть нічого на ньому толкового не вишию, я вишию яку-небудь закладку. Тому що а, тканини дорогі, не хочеться ними просто так розкидатися, щоб потім при, е, е, якби, коли будуть його вставляти в раму, щоб щось там е, просто кривими ножницями обрізали. Я бачила, як це робиться, це просто, <laughs> просто, просто жах. У мене є рама. Рама канадська, дуже незручна, яка вже вона є, така вже є, і мені поки що однієї рами вистачить. Я багато вишивки тримати не буду, тому що мені тут доведеться кар'єру заново починати і все таке, і, і, і так, щоб сидіти там вишивати днями, у мене такого часу не буде, не дивлячись на те, що мені п'ятдесят років, все рівно треба починати все спочатку, це дурдом. <laughs> І е, от таких вона може бути тут. Я її на саму дальшу, звісно, натягну, саму велику зроблю, яку, щоб її тут не скручувати. Е, і до неї є ще цілий ряд отаких от е, гапличків, які накручуються, от вони. Е, це, ну, єдина нормальна рама. Така рама тут стоїть приблизно тридцять доларів. От уявіть собі, отака рама, це, це тільки канадських доларів, це не не американських. Сьогодні канадський долар взагалі дуже низький в порівнянні з американським. Ось такі шайби, які накручуються. Це я буду якось його пришивати сюди, як от я колись раніше, ще не знаю, років там десять назад, коли почала активно вишивати і купила собі першу раму українську, то я туди нашивала, і та рама в мене зламалася, я так активно шила. Буду продовжувати далі відповідати на питання. І ще покажу сьогодні плаття, яке я а, шию. Просто хочу показати, яка красива тканина. А зараз я хочу відповісти для моєї улюбленої дорогої подруги Наташі Килимник. Наташа, я дуже за тебе переживаю, взагалі я там тобі на Інстаграм написала. Не знаю, моє серце ні про кого, мабуть, так не переживає, як про тебе. Будь ласка, напиши мені хоч два слова, що ти там жива, здорова і де ти, що ти там. Напиши мені коментарі, і е, коли ще був час до війни, ми обмінювалися подарунками з нею. Вона мені висилала дуже-дуже гарні подарунки, які, на жаль, сьогодні, е, <clears throat> як і все інше, згоріло. Не дивлячись на те, що якісь речі з життя у нас є, будь ласка, Наташа, обнімаю тебе. І ти мені пишеш таку дуже цікаву таку річ. Може, в Канаді ти продовжиш роботу над старовинними вишивками і їх історії. Скажу, що тут в Канаді ми взагалі не спілкуємося з українцями. У нас оточують, тобто мій чоловік і все, що він там працював, і вся ця сім'я, яка в нас тут є, всі вони англомовні, деякі з них говорять німецькою ще мовою, а, но досить мало, хоча друга мова тут в Канаді французька. Мій чоловік говорить і французькою, і англійською мовами. А я щось там дригаюсь трохи французькою, можу читати, <laughs> і можу там, ну, читати я можу, а от щодо того, щоб розмовляти реально з людьми, у мене такого навику цією мовою немає, і, і ну, це, це складніше для мене. Ще раз кажу, що українців поряд нас немає, є деякі сім'ї, декілька людей, які там два часа їзди від нас, там ще декілька годин тут в регіоні, які приїхали з України уже після війни. І якщо їм треба допомога, мій чоловік інколи допомагає. Взагалі скажу по секрету, що мій чоловік дуже багатьом людям допомагає. Він працює над тим, щоб всі ті, з якими він працював в Україні, отримували свої зарплати, щоб допомагати дуже, дуже багатьом людям. І я рада, що він таким займається. Не можу сказати, що я там так активно в цьому участь приймаю, тому що я в цьому мало що розумію. А він дуже багато для цього робить. І слава Богу, і взагалі слава Україні.
Над стародавніми вишивками тут продовжувати роботу неможливо, але, можливо, я щось десь знайду, якісь речі, якісь стародавні вишивки. Скоріше за все, я можу знайти стародавні вишивки канадські чи американські. А от українські вишивки тут з цим набагато складніше. Ті книжки, які тут є, можна, звісно, сходити в бібліотеку, і, можливо, я колись таке і зроблю, схожу в бібліотеку і візьму якісь книжки або подивлюся онлайн. Це ціла, цілий кусок роботи, і тут бібліотеки абсолютно інші, ніж, скажімо, в Україні. Бібліотеки мають дуже багато матеріалів, і вони дуже цікаві, і дуже багато людей користуються бібліотеками тут. Не дивлячись на те, що є інтернет, що є це, все можна через Амазон купити, люди дуже багато цікавляться такими речами. І я, можливо, схожу тут у місцеву бібліотеку і подивлюсь. І після того я вже точно буду знати, буду я щось робити чи не буду щось робити. В продовження цього скажу, що я думаю про те, щоб відкрити маленький магазин на Etsy, так як я ж зараз в Канаді, мені це простіше зробити. А я пробувала відкрити на eBay, для мене це взагалі не вдалося. Я зареєструвалася, зайшла. Ну, от я не продавець, там треба сидіти і продавати, і треба розкручувати це все, тому я пішла звідти і не хочу свого життя на це тратити, це не моє. Etsy, може, це щось інше, ну, буде видно. Ну, я збираюся ті схеми, які я робила, виставити там на продаж. Дальше. Ковальова Таня. Вона мені пише про те, що, не дивлячись ні на які тяжкі обставини, збирається святкувати Різдво і Новий рік, я думаю, як і багато хто з нас. І вона просить мене показати, як я буду робити спідницю під ялинку. І зараз я хочу це показати. Потрібно сказати, що в мене тут є можливість купувати досить хороші тканини за дуже невеликі гроші. І е, я там дещо купила різдвяні для квілтів, но якось у мене не доходять руки, тому що я зараз, коли ти хворий, тобі нічого не хочеться. А коли ти хворий <laughs> в таку, таку, в таку страшну холодіну, де треба ще щось робити і рухатися, це взагалі важко. Е, мої знайомі, мої друзі подарували мені два відрізи тканини. Це вона від чогось у них була. Ну, в принципі, таку спідницю можна зробити е, з любої тканини, з яку ви вважаєте різдвяну. Що особливого? Це спеціальний принт на спідницю. Тобто тут два таких куски великих. От я піднімати треба камеру, щоб показати.
Показувати не буду.
От такі ідуть тут якби два куски.
От як воно йде, бачите, от такими зубцями. Тобто із кола вирізається такі, принтована така річ, і це середина її. І дві абсолютно одинакових, два абсолютно однакових куски. І тут ще, ну, от там, де е, пряма тканина, от таке ще щось намальовано, можна вставити на якусь, вирізати на якусь подушку, чи я навіть не знаю, куди його можна вставити, тому що, е, ну, таке чисто різдвяне. І ці дві тканини складають таке, таке коло. От вони по краю йдуть квіти, і другий кусок такий само. І воно зшивається в одну, і виходить така велика кругла, така велика, якби з кругом всередині, така спідниця. Що таке ця, ця спідниця? Це, по суті, кусок тканини, який стелиться під ялинку, щоб ті всі голки не сипалися на підлогу і не, потім їх не видирати із підлоги. Тобто у тканини має бути певна характеристика. Вона як мінімум має бути бавовняна, тобто плотна, чи якийсь поліестер, чи щось таке, щоб в нього легко не втикалося, щоб воно лежало на поверхні. І це такі різдвяні кольори. Ну, я зовсім не думаю, що це якісь такі супер різдвяні кольори тут. Воно вшивається і воно якби кладеться на підлогу, зверху ставиться ялинка, і та ялинка всипається на цю тканину. От це і, по суті, є спідниця під, під ялинку. Якщо так гарно подумати, то його тут не тільки треба шити, його тут треба з підкладкою, тобто має бути великий кусок підкладки, і це має бути реально великий кусок підкладки. А, і треба мені його ще купити перед тим, як шити. Тут прямі лінії, нічого особливого немає, просто я хочу його шити на підкладці, щоб потім було зручно його все вивертати і щоб акуратно було. Я його складу лицевими сторонами, прошию по краю, посередині оцей отвір зашивати не буду, потім виверну, виглажу і, можливо, акуратно обріжу. І в мене тут є готового канту дуже багато, чи готових, чи просто під, під, отак от підкладу, отак ножничками поріжу, тут це йде заокруглено, там час від часу поріжу, щоб гарно закладалося. І всередину отак дві, якщо уявити це підкладка, отак от дві частини шию. Да, щоб воно акуратненько було. От і все. Це така спідниця під ялинку. Вона нічого особливого із себе не являє. Ну, таке щось.
Два куски тканини, це є зворотня сторона цієї тканини. Вона досить велика. Якщо її в ширину розкласти, от у мене тут стіл метр двадцять, то вона буде приблизно метр двадцять п'ять в, шири... в, от в ширину, в довжину. Тобто це під велику ялинку велика спідниця. Якщо це синтетична ялинка, я вважаю, що до неї треба, можливо, якщо ви тільки хочете щось таке гарне, щоб було. Там є всякі вишиті від Dimensions, дуже багато зараз. Їх є, вони там вишиваються неймовірно довго. Взагалі мені, бач, я бачила від Dimensions принтовані вишивки, і мені вони взагалі не сподобалися. Принтовані вишивки під ялинку, взагалі, чи ті одіяльця, якщо ви бачили, які в них там, яка в них там зворотня сторона, там при тій вишивці виходить взагалі дуже негарно, треба бути дуже акуратним з тим, як вишивати. Це для мене інший світ, я цим займатися не буду. Тобто, от те, що я хотіла показати, такі ось тканини і така спідниця. Тобто по краю вона тут уже, зразу же у неї тут і золота лінія така напечатана, і воно тут дуже багато срібла по цій тканині, і тканина такого глибокого вишневого кольору, тобто різдвяна така. І на неї ще буде зелена ялинка, буде дуже гарно. Мені така велика спідниця в принципі не потрібна, але так як вона в мене є, я її десь там <laughs> застелю, звичайно. І ялинку ми збираємося ставити живу. Поїдемо, тут є такі ферми, які вирощують ялинки, ми купимо невелику ялинку, таку зовсім невелику, на якій буде вісити мої дванадцять чи чотирнадцять іграшок. У мене ще там є дещо, можливо, я ще думала зробити шістнадцять, але не буду робити шістнадцять. І ці іграшки будуть, і ця ялинка. І перед тим, як відповісти на коментар останній, я ще хочу показати, яке плаття я собі шию. От хочу вставити картинку плаття, яке я буду, модель, яку я буду шити. І хочу показати, от яка красива, красива тканина на це плаття. Я його вже все якби розкроїла, зібрала, ну, якби виточки, все от позбирала, вже з зворотньої сторони треба сідати і шити. Уже оверлока заправила потрібною ниткою, і машину знайшла потрібну нитку, тобто в колір я купувала до нього. Я ще хотіла шити е, те, що називається е, берет із такої тканини, але, мабуть, він уже не вийде. От такий полузанос. Полузанос. У мене є гудзики, зараз я їх не можу знайти, де вони.
Також в такий от вільветовий колір. Це вільвет, написано, що тут стопроцентний cotton, стопроцентна бавовна. Але я так дивлюся, як воно відблискує, і розумію, що тут абсолютно не стопроцентне. І мені тут не хватило трошки тканини, тому я буду купувати кружево і буду це цим кружевом вставляти в рукави, такі вставки робити. Це те, що стосується оцього плаття. Тобто я ще шию таке плаття, і це плаття я маю шити на цьому тижні. І останнє питання, яке у мене сьогодні буде, остання відповідь на останній коментар. Це у мене є дуже-дуже гарна подруга із Калгарі, і її звати Агіта, вона веде YouTube канал, який називається Sweetberry Stitch. Через цей канал ми з нею познайомилися. Стільки контакту, як з нею, мабуть, у мене ні з ким немає. Я хочу відповісти на її коментар. До того, як приїхати в Канаду, у мене був проект, який називався «Мільйон маленьких подушечок». І е, вона пише, мабуть, ти його будеш продовжувати. Я взагалі з такою біллю і з таким якимось, не знаю, відчаєм відношуся до того, що було у мене в Україні, яке чудове життя було, і взагалі народ, життя в Україні було саме краще <laughs> де-інде в світі. І з фінансової точки зору, якщо у вас була робота, повірте, у світі такий дурдом робиться, що взагалі це дуже важко жити, де би то не було. І я думаю, багато хто це зрозумів, багато хто рванув в Європу, а потім народ повертався, тому що жити, якщо у вас немає хорошої мови, в якій ви країні живете, якщо у вас немає спеціалізації, дуже-дуже важко. Навіть це е, була в Україні бідність, але не така, як в інших, в інших країнах. Україна дуже була процвітаючою країною. Це взагалі ми з чоловіком згадуємо і, і починаємо розказувати людям, і взагалі тут вони думають, ну взагалі кожен думає, що от я живу такий, тут так класно, на самому ділі стільки, настільки щасливе і радісне життя, як було у нас в Україні, навряд чи у нас буде. Якби не моя хвороба, життя би було ще набагато цікавіше, якби не пандемія, ми би подорожували. Я взагалі цей канал відкривала з тим, з цією надією, що я буду подорожувати. Тут навіть магазинів немає, яких толком зняти, щоб для вишивки. А це все, що там Майклз, чи там якийсь там для вишивки маленький магазинчик. Це навіть знімати нема, що воно все в інтернеті і там нічого цікавого немає. <laughs> А мільйон маленьких подушечок – це моя така була взагалі давня мрія. Я його буду продовжувати вишивати, але не як проєкт мільйон маленьких подушечок. Просто мені треба <laughs> маленькі подушечки. Я їх буду вишивати. І мені здається, що це одна з самих цікавих вишивок, якщо у вас великий дім. А я думаю, що в мене буде дім. Може, не сьогодні, не завтра, не через рік, але він обов'язково буде. І навіть якщо ми живемо в цій квартирі, яку знімаємо. І це було все на сьогодні, таке невелике відео. Надіюсь, воно вам сподобалося. Якщо у вас є якісь запитання, будь ласка, питайте мене, якщо вас щось цікавить. Якщо у вас є якісь коментарі, будь ласка, залишайте. Я рада спілкуватися зі своїми глядачами. Всім бажаю здоров'я, всім бажаю здоров'я, всім бажаю життя, всім бажаю милості Божої і молюся і за вас, і за Україну, і за себе. До наступного разу.